Люблю всю стихію воздуха, потому що я сама водолій. І сьогодні ми подивимось прогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року, що чекає нас, водолеїв, прекрасних существ, в этом месяце, в декабре две тысячи двадцать четвёртый год. Такой прекрасный месяц, прекрасные события, праздник, Новый год. У мене у всех родственников день рождения, между прочим, в грудні. Так что сейчас посмотрим, что ожидает водолеев. Смерть. Первая карта. Смотрите, яка вона гарна. Боже, як вона мені подобається. По цій карті можна сказати, що нас жде якась трансформація нереальна, якісь переміни в житті. Просто з ног на голову перевернеться наш мир і наша жизнь в этом месяце. Можуть бути якісь кардинальні переміни внешности. Возможно, у когось там з блонда в темний, з рыжего в белый, з белого в красный, ну и так дальше. А можуть бути очень кардинальні змінення, може, хтось хоче собі, наприклад, до Нового року набити татуировку, а щось таке, що зв'язане именно з трансформацією і з э, изменениями, да, которых раньше не було, і не можу сказати, що вони поміняють щось в житті, но настроение поднимется точно. А, вот. Но еще, еще, кстати, эта карта может сказать о том, что могут быть якісь такі изменения резкі, які можуть привести а, до, до болі. Но в нашем случае эта трансформация нас приведе до просветления и до чогось хорошого, потому что здесь у нас что? Правильно, свет. А свет — это всегда хорошо. Дивимося дальше. Люблю суржик, если вы не любите суржик, переключайте. Следующая карта у нас шестерка пентаклів. Посмотрим. Красотища. Шестерка пентаклів говорить про те, що в нас в місяці грудні ожидає очень много подарків, возможно, либо же якась финансовая помощь от мужчины, от женщины, от ваших знакомых, от ваших подруг. Возможно, у вас день рождения у подруг там или в, в родственников, да, и вам придется подарить подарок. Ну, то есть это либо вы что-то будете давать в том месяце, либо вам будут что-то давать. Но в любом случае это очень охерительная карта, потому что это помощь, это хорошее настроение и это финансовая стезя. То есть если вам хочется чего-то интересного, подарить деньги людям. <laughs> Им понравится. Або эмоции, которые стоят очень больших денег. Так, смотрим третью карту. Хочу еще третью посмотреть. А, Боже, яка вона гарнюща. Подивіться, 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 подивіться. М-м. Восьмірка жезлів говорить про те, що грудень буде для нас вспишкою. У нас будуть нові ідеї, нові можливості. А, возможно, нам людина якась прийде і розкаже про те, що там мені подруга сказала, есть вариант, пошли, надо попробовать. Возможно, это у когось новий бізнес, нові ідеї, нові стратегії. А хто занимается своїм бізнесом, то это якісь нові вложення, які принесуть потім результат вау, як фейерверк емоцій. А если вы просто работаете на работе, это может быть эм, более сплоченный коллектив. Возможно, опять же, новогодние праздники, и будет все прекрасно. Будут фейерверки в комнате, <laughs> алкоголь и все остальное. И, естественно, загадуйте желание, потому что Новый год не, на Новый год не зря загадують желание, воно обязательно збудеться. Так, беремо другу колоду. Сейчас подивимося, що нам розкаже друга колода. Перша колода була очень даже ничего.
Подивимося, що нас чекає в грудні. Може, нам треба до чогось підготуватися. Так, перша карта. Ієрофант. Перша карта говорить про те, що в грудні можуть бути якісь моменти, які зв'язані з фінансовими і документальними ем, вещами. То есть это хто учиться, той закончить учебу, буде все во. Хто кому треба здати екзамен, здасте екзамен, буде все отак. А кого там на роботі хотять устроить именно м, по книжке. <laughs> Трудова книжка, як мій казав дедушка, это не хухры-мухры. Вот. А, то, в принципі, устроїть вас ем, по закону, по документально, і все буде у вас чітко. І там налоги будуть платитися, і все інше. А якщо ви, наприклад, живете разом з хлопцем і ем, внезапно на Новый год він сделал вам предложение. Ну, як варіант. Это то, що происходит по, по закону, по документальності. Ось. Дивимося далі. Тройка пентаклей. Деньги. Деньги – это прекрасно. Это э, тройка пентаклей каже про те, що, в принципі, грудень – это очень э, многогранный и объемный месяц, потому что много праздников, много интересов, э, много денег надо тратить и зарабатывать, <laughs> потому что и подарки надо дарить, і собі треба приймати. От. Ось, якщо в домі, наприклад, якісь можуть бути трудності, може конфлікти, може ви не дійшли до понімання з молодим чоловіком, либо з ким ви там живете в домі, именно в пространстві, да, в домашньому, і именно з людьми. Це не вважається, кіт, собака не в чітко і помиритись. Якщо у вас щось происходило таке тяжке, то у вас обов'язково все буде хорошо, ви дійдете до гармонії, ви договоритесь, у вас все буде чітко і прекрасно. Давайте подивимося третю карту. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів каже вам про те, що вам не треба перегружатися на роботі, не треба перегружатися, якщо вам чогось не хочеться, ви цього не робите. Якщо вам погано, якщо у вас щось болить, ви лягаєте, віддихаєте. Якщо у вас ем, погано, душно, дихати нічим, або ще щось є таке, коли отут душить, коли отут душить, зжимає, і просто от починається от это вот, вот это вот починається. Ви просто виходите на вулицю і ви просто дихаєте воздухом, свіжим желательно. І віддихаєте. Чого? Того, що по дев'ятки жезлів можна понять те, що м, можуть бути от из-за того, что вы постоянно на грани, постоянно работаете, может быть сбой в системе, в системе нервной. А это очень, как бы, ну, нервные клетки не восстанавливаются. По крайней мере, я так думаю. Ось, поэтому більше отдыха, не надо себе перегружать. Так, подивимося, що нам скаже третя колода. Моя прекрасна третя колода. Так, подивимося, що водоліям чекать в грудні двадцять четвертому році. Перша карта. Жриця. Хм. А, з однієї сторони, щось тайне став, стане яв'ю, хтось, хто вам щось не розказує, хтось, хто вам бреше, або фантазує, або думає, що ви м, вірите їхній лапшички, це це стане яв'ю. Десь ви побачите, хто, де, хто, кому, хто. Знаєте, who is who. Отак от. А тому що ця карта може казати про те, що або у вас в житті якісь є таємниці, якими ви не хочете ділитись, і це, в принципі, нормально. Або є люди, які вам свою правду приукрашують настільки, що на самом деле там, ну, і рядом не стояло те, що вони розказують. Но е, щось таке пошатнеться, <laughs> і подводні камні спливуть. Будем ждать, будем ждать. Интересно, интересно, что же это такое может пошатнуться. Дивимось другу карту. Девятка пентаклів. Ну, это прекрасно. Мне нравится, что у меня грудень буде с деньгами. Водолей, я думаю, счастливы. Либо это подарки, либо это украшения, либо это платье, либо это красивые шмотки, дорогие сумочки, обувь. Ну, в принципе, все то, что украшает нас именно с визуала. То есть, э, по-любому что-то вещевое. Ну и, естественно, если у вас есть кавалер, прекрасный мужчина, парень, либо муж, э, то, конечно, комплиментами вы будете осыпаны с ног до головы в этом месяце. <laughs> І дивимося третю карту заключительну. Рыцарь кубків. Боже, романтика, подарки. Ну, как бы алкоголь, немножечко, чуть-чуть, чуть-чуть. Это может быть, э, во-первых, Новый год, <laughs> в принципе, да, во-вторых, куча праздников на грудень місяць. Різдво ще двадцять п'ятого, ще Миколай шостого, можна шостого начать, в принципі, випивати, але по чуть-чуть. Може ця карта сказати про що? Про те, що, по-перше, буде алкоголь, по-друге, розслабтесь, пустіть все на самотек, а буде так, як должно бути, і ви, ну, це в таких моментах, да, ну, де не, <laughs> не зв'язані вопроси жизни і смерті, окей, да? А то ви мені щас напишете, що ти що, мене, що Боже? Ні. Вам треба розслабитися, да, повірити в сказку, понять, що в житті, які б моменти не происходили, навіть самі погані, а вони происходять часто, все одно вони всі заканчуються. Рано чи пізно все пройде. А, і тільки вам рішать, як ви до цього будете відноситися зараз. Чи ви будете сломя голову битися об стінку і кричати «О Боже», чи ви просто приймете цю ситуацію, підете далі, а через десять років обернетесь і подумаєте, тю, як хорошо, що я таки не нервничала. В общем, с наступающими праздниками, все водолеи, желаю вам всего самого наилучшего, потому что грудень — это сказка, потому что сказка — это зима, а зима — это праздник мой любимый. <laughs> Зима — это праздник мой любимый, это пора року самая моя найулюбленіша. Поэтому я вам желаю всего самого крутого и шикарного. Муа.